Таке все в лісі різнокольорове, бачите, краса яка. Всім привіт з лісів Київщини. Сьогодні на вулиці страшний такий дубак. Але мене все рівно тягне до лісу, мої гриби мене чекають. Хочу сьогодні походити по березових посадках, подивитися, чи немає часом білих грибів. А також хочу десь заїхати, подивитися, чи немає вже опеньків. Тож запрошую вас разом зі мною. Ходімо, подивимося, що зараз є цікавого у лісі. Такий холод сьогодні, всього шість градусів зранку. Але я тут по дорозі зупинився, таку березову посадочку, думаю, пройдуся, подивлюсь. Може десь біленький виліз. І справді, дивіться, ось помічаю. Є тут серед трави такий. Ой, мерзляк. Мерзляк такий маленький, бачите. Пісочку. Брудний дуже. Але хоча б один. Ах, клас, запах який. І то він цей грибочок, бачите, ось так на південній стороні примостився. Тут постійно так світло в цьому участку. І вони тут полюбляють рости. Але сонця все рівно вже дуже давно не було. Небо постійно пасмурне. Таке. А це у нас сироїжка молода теж тут така трухлява вже. І багато ще є чорних груздів. Теж я не пойму. Вони, ну, наче молоді навіть появляються тут, бачите. Ось який хороший, чистенький грибочок. Помітив ще парасольку, дивіться, яка товста. Товстуха. Така вона.
Так, щось схоже. Помітив на польського гриба. Ні, це підберезник. Підберезник, бачите, його точать з усіх боків. Ні, все ж таки я не розумію ці гриби. Як вони ростуть, та як попало ростуть. Дивіться, знову два білих. Тут серед лісу. Ну хай там на окраїні я знайшов. Тут серед лісу, дивіться, знову гриб. І що це робить? Що робить? Шукать далі їх. Якщо вони є, дивіться. Які гарні білі гриби. Це ж вони вже тут не, не перший день ростуть, щоб такі великі вирости. Дивіться, які красиві. Таке в них забарвлення гарне. Ось тут уже дивіться, який підберезовик товстун. Товстун такий. Такий у нього колір цікавезний. Гарний гриб забираємо, ще один такий буде. Так, так, так. Помічаю ще одно. Ну теж підберезовик, он дивіться який. Теж тут під березою ховається. Ага. Бачите, ще є гриби, в принципі. Хе. А то я вже кажу холодно, а їм не холодно. Просто їх менше. Але вони ростуть. Так, і тут знову ось така краса. Такі два підберезнички ростуть. Гарні гриби. Вийшов на цю сторону посадки. Тут такі ось пеньки лежать. І в пеньках помітив теж підберезовик, але він, на жаль, вже зіпсувався. Хоча з виду був красивий. Так, треба позаглядаю зараз. Може десь в траві. Зараз заховався хто. Ось тут хочу вам показати, як складно шукати білий гриб. Дивіться, самі грузді стоять. Вони вже такі великі. Вон, так вони тут стоять, стоять, стоять. Вон повно. Я це тут стояв, вдивлявся, вдивлявся. Поміж них білого хотів побачити, так і не побачив. Але груздів, гляньте, скільки вон. Один на одному вони. Просто куди не підійди, скрізь груздь. Воно. Такі вони.
Нема щось тут білого, тому йду далі. Але це таке місце прям битком набите груздями. І перед цим я тут просто знаходив сімейство білого гриба. Але сьогодні немає нічого. Знову натрапляю на підберезники. І дивіться, який тут ось товстунчик стоїть. Товстунчик маленький. І поруч є ще більший гриб. Він не один, щось їх тут так в листі закрутило. Бідні. Ага. Ну цей зіпрілий майже. А ну зараз гляну. Хоча, знаєте, ще й нормальний він. Ще біленькі гарні гриби. Тож забираємо плюс три такі. Особливо цей такий прикольний малий. Ось тут, дивіться, біленький стоїть. Біля такого горбочка пролазить. Ну, добре. Такий гарний. Гарний березовий білий гриб. Також я звернув увагу, що дуже багато з'явилося дощовиків, бачите ось. Так само було і перед першою такою тією класною такою хвилею білих грибів, яка почалася з кінця вересня. Тож, може, може, може ще буде хороша грибна хвиля. Ну, я не був на цьому місці десь п'ять днів. п'ять днів я сюди не заїжджав. Воно відпочивало. І грибочки ось такі крутезні тут наростали. Дивіться, знову два білих. Це ось тут під гілочкою так біля мухомора сховався. Ну, класно. Слухайте, я не очікував реально, що зможу скільки сьогодні білих грибів познаходити. Так холодно сьогодні. А біленькі. Як я й казав, мене чекають. Чекали і чекають. Ще будемо збирати. Дивіться, які гарні. Які гарні чисті гриби. Вони зараз абсолютно чисті, тому що дуже холодно. І вже такі грибочки. Самі-самі красивіші, самі кращі. Вже трохи вимазав його, але зараз буду чистити і шукаємо далі. Ось. Хочу вам показати, дивіться, вже скільки грибів з одного місця. Буквально з одного місця це вже скільки грибів.
Бо я кошик то ношу в рюкзаку. Я рідко вам показую, але зараз вирішив показати. Також щось тут такі молоді сироїжки почали висовуватись. Вон, дивіться, багато їх тут. Таке в них гарне забарвлення. Бачите? Може, десь тут під цим дубом і біленький стоїть. Буду дивитися. Поспілкувалась трохи з грибником, показав свої п'ять грибочків польських, і тут я тим часом ось помітив. Стоїть такий гарний підберезовик. Он який класний. Плюс ще один гриб. Ну і зазвичай підберезовики по одному не ростуть. Але щось не бачу більше. Не бачу. Ось дивіться, знову помічаю. Хтось собі хотів нарізати блідих поганок. Бачите, так виглядає бліда поганка. От запам'ятайте її. Краще її взагалі не чіпати. Вон така юбочка у нього. Ну, хтось, коротше, нарізав, дай добре, що повикидав. Заїхав тут по дорозі ще в одне місце. Дивиться під дубами. По останнім часом тут теж були білі гриби. Тож хочу сьогодні перевірити. Тиждень не був на цьому місці. То цікаво. Вон дивіться, які фарби осінні. Ліс прям такий різнокольоровий і дуже красивий зараз.
Вирішив вам ще раз показати, як виглядає бліда поганка і цитриновий мухомор. Тому що от перед цим я вам показував купку, хтось нарізав блідих поганок, то я навіть не розумію, як так можна йти до лісу і не знати, як виглядає два самих отруйних гриби. Ось дивіться, зірвав. Ось такий у нас цитриновий мухомор, бачите? Потім він стає ось таким, коли розкривається. Поверх шапки у нього є характерні такі вусиночки. І він має, ну, неприємний такий трав'янистий якийсь запах. Тобто, ось таке воно чудо. Такий гриб ні в якому разі не можна збирати. Потім ось тут, зразу неподалік, росте сімейство блідих поганок. Вон, дивіться. Дивіться, скільки їх тут. Зараз одну так зірву. Бачите, у них така не дуже суттєва різниця, але можна їх відрізнити. Ось бліда поганка росте з такої, наче бульби, цибулина, типа. А в цитриновому мухомора немає тут такого. Ось так виглядають самі небезпечні гриби у лісі. Такі гриби ні в якому разі не можна збирати. От подивіться на колір шапки зверху. Вони такі, їх багато, да, я розумію, тут ось повно по лісу, але ні в якому разі. Тому що вони дуже отруйні. Вон. Такі вони. Ось вам ще один цитриновий мухомор. Бачите, в нього на шапці є такі характерні вусиночки. Зараз теж його зірву, бачите, він он, така в нього є, наче юпочка під низом. Отруйний гриб, не можна такі брати. Так, а білого гриба нема на цьому місці, щось дуби програють уже березам дуже сильно. Потрібно дивитися в березах. Ну я ще зараз піду опеньки пошукаю тут в одному місці. Шукаю я опеньки. Тут ось такий повалений дуб лежить. Дивіться на дубі. Глива тут росте. Так, справжня глива. Маленька тільки ще. Нехай росте. Але на дубі перший раз зустрічаю гливу.
Опеньки я не знайшов, поїхав далі в такі березово-дубові посадки. Будемо шукати далі білі гриби. І ось тут уже першого я помітив. Вон дивіться, який стоїть красень. Класний гриб. Дуже красивий такий він. Погляньте на нього. Невеликий дощ прийшов, намочив його. І ось така знахідка класна. Хороший грибочок. Помічаю, наступний гриб ховається. Ось тут. Такий гарний. Гарний, гарний. Чудовий просто. Ростуть потроху, але дуже такі поодинокі і рідкі. Ідеш, ідеш, і десь так можна щось де побачити. От бачите, по кругу нема більш нічого. Дивлюсь, то пусто. Добре чистимо, йдемо далі шукати. Ще повинні бути. Потрошку гриби додаються. Ось тут помітив два польських гриба. Теж заберу. Красивий. І вон там ще бачу маленький такий. Пів години точно ходив, не міг знайти гриба. Ніякого хорошого, і ось помітив, помітив все ж таки. Стоїть тут біленький. Але дивіться, як його миші поїли. З'їли пів гриба. Так що зарахуємо, що це половинка гриба. Вон такий.
Добре, хороший знак. Може, ще десь трапиться тут. Так, бачу ще одного малюка. Я б його залишив би. Але миші не сплять. Люди ходять. Грибів сьогодні мало я назбирав, тож будемо забирати. О, дивіться, мабуть, найменший за сьогодні. Такий гарний. Дивіться, яка крута сироїжка. Така гарна. Але не буду брати. Тут два дощовички такі. Радує те, що реально ще ростуть свіжі гриби. Молоді з'являються. І білий з'являється. Тож, може, до кінця жовтня ще будуть грибочки. Я надіюсь на це. Мабуть, вже третій раз я вам покажу ці гриби. Але їх, вон, дивіться, як багато тут. Це говорушка димчаста. Бачите, ось так вони поросли. Такі вони масивні, гарні. Ніхто їх не хоче брати. Та й вони, мабуть, не смачні. Такий дощик невеличкий почався. А я тим часом пішов не по плановому маршруту, а так, навпростець по дорозі. І вон, дивіться, там який гриб класний стоїть. Я в шоці. Я не знаю, як вони так ростуть. Я приділяю увагу зараз сонячному лісу, там, де, знаєте, більше світла попадає. Він ось тут примостився в дубах, в цьому темному лісі. Дивіться, вон який білий гриб. Просто якийсь мега супер класний. О, гляньте. Виліз тут. Я тут ні разу не знаходив гриби. А він тут з'явився. Ось такий красивий. Добавляється ще мені у мій кошик. І будемо йти далі.
Знайшов ось такого підберезовика. Я спочатку подумав, що він зіпсований, але зараз так... А, у нього такий запах приємний. Все ж таки він не зіпсований, а гарний гриб. Тож забираю ще й такого, бачите. Парасолька така. Хороша. Забираю таку. Все ж таки, я так і думав, що тут десь хоча б один сховався. І справді є. Вон який гарний стоїть. Біляк. Ого. Така ніжка гарна. О, блін. Трошки відламався. Але то нічого. Який гарний гриб. Вон дивіться, який. Вообще класний. Вон там помітив ще якусь шляпу таку здорову. Ну то більш всього, що парасоля. Да, це у нас тут парасоля стоїть. Ну, теж гарно заберу. Трохи розламалося, але то нічого, м'ясиста, дивіться, яка гарна. А он і наступний гриб стоїть. Білий. Ще один білий. Попався. Ого. Нічого собі нога, яка в нього тут. Дивіться, який гарний грибчик.
Чисто. Дивіться, вже моє відерце так непогано заповнилося. Ці парасолі. Вон. В принципі, вже грибочків так гарненько назбирали. Щоб вам дивитися, ще є трохи часу. І є трохи нерозвіданих місць. Так що ходімо далі. Ходімо далі. Шукаю далі, але дуже мало. Тут так поодинокі стоять. Пару штук знайшов. Попались вони, а більш не бачу. Але ще є де походити, тож йдемо далі. Вон, дивіться, полячок як заховався тут. Забираємо. Але я йшов спочатку, хотів вам показати вон ті два грибочки. Які вони красиві. От я не знаю, чи це лускатка, чи це королівський опеньок. Але перший раз зустрів ось таку красу. На гілки, бачите, на гілки ростуть. Таке в них забарвлення.
Такі гарні, гарненькі. Багато де на пеньках ось такі грибочки зустрічаються. Вон скільки їх багато. А то пеньок не видно, ніде нема. Скільки пройшов сьогодні за день таких місць цікавих. Пеньків, мабуть, п'ятсот штук пройшов. І нема ніякого ні натяка навіть на опеньки. Так, все, підібрався на вихід з лісу. Хочу вам ось показати, такий в мене вийшов результат. тринадцять білих грибів за сьогодні. І це при тому, що я реально пролазив півдня в лісі, щоб знайти ці гриби. Вони поодинокі, де-не-де ще трапляються. Ось такі грибочки вийшли. Ну тут ще трохи підберезовика є, он, різні такі. І дві парасольки забираю. Так, щось таке. Сьогодні у нас двадцяте жовтня, відео буде дуже з запізненням, але на те є причини. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі, в мене вже є багато цікавих відео про грибалку. Бажаю вам приємних переглядів, а я додому. Всім до нових відео, до зустрічі, бувайте!